Бог є так близько нас, Бог є так близько нас.
З протестом проти незаконної узурпації влади в Українській греко-католицькій церкві виступили чотири монахи-васильяни із села Підгірців Львівської області. Ченці чину святого Василія Великого відкрито вказали на служіння мамоні у церкві і винесли це на людський розсуд. Українська греко-католицька церква та християнство загалом сьогодні перебуває у великій кризі, розповідають підгорецькі ченці. Конфлікт полягає в тому, кажуть вони, що більшість священників дбають про свої інтереси та зацікавлені у власному матеріальному збагаченні. Підгорецькі єпископи твердять, в Українській греко-католицькій церкві панує хаос, безправ'я, корупція і моральний упадок.
Прокралися люди до влади, яку, які не мають правдивої віри, і тому їхні, їх у церкві, на жаль, є більшість. Ісус заснував владу в церкві, і вона потрібна. Але коли ця влада відпадає від живого Ісуса Христа, то ця влада в церкві стається тільки знаряддям грошей, кар'єри і слави своєї. І тоді та церква, як я сказав, перестає бути Ісусовою церквою. На жаль, сьогодні в нашій греко-католицькій церкві дійшло до такої ситуації, до такої кризи. І ми перед своїм сумлінням і з обов'язком перед Богом ми прийняли на себе, викликали, може, такий огонь, щоб сказати перед усіма відкрито і ясно про цю кризу і про цей упадок.
Монахи чину папського права насамперед виступають проти глави У Г К Ц кардинала Любомира Гузара. За приклад називають книгу «Бесіди з блаженнішим Любомиром Гузаром до постконфесійного християнства». У ній ієрарх Гузар, переконані підгорецькі єпископи, підриває авторитет католицькій церкві.
Єрархія відпала від правдивої віри, то називається апостазія. І в нашій греко-католицькій церкві це виразно проявилося на кардиналі Гузарі і з його всією ієрархією. Той відпад полягає в тому, що кардинал Гузар у своїй книзі «Бесіди з блаженнішим кардиналом Гузаром до постконфесійного християнства» проголосив ряд відкритих єресей. За ті єресі ми звернулися до Святішого Отця, щоб він відкликав кардинала Гузара з посади і так почав робити обнову нашій церкві.
Монахи чину святого Василія передбачають поділ У Г К Ц на дві гілки – апостатичну на чолі з Гузаром і ортодоксальну, яку називають правдивою. Цього не станеться, кажуть, якщо усі єпископи від'єднаються від кардинала Гузара, приймуть Христово Євангеліє і Христового Духа. Лише тоді можна буде працювати над духовною обновою церкви. Вони домагаються того, аби в церкві було життя, а воно є в Христі.
Ми ні з ким не хочемо воювати, Ми хочемо відстояти ту правдиву віру, яка дає нам спасіння, і ту правдиву віру, яка дасть усім спасіння. Ми хочемо, аби Україна була правдиво християнська, і щоб наш український народ міг спасатися, щоб не був у блуді, в обмані, а щоб греко-католицька церква служила українському народові для спасіння. Ми за це готові життя віддати і не відступимо. І просимо за ваші молитви, хай Господь нам поможе всім, щоб правда перемогла.
Духовенство У Г К Ц підгорецьких єпископів осуджує, їхні нові віяння у віросповіданні не сприймає. Священнослужителі кажуть, начебто освячення цих єпископів неправдиві, тому й прагнуть їх екскомунікувати. Самі єпископи з Підгорецького монастиря не приховують того, що отримали сан без згоди глави У Г К Ц кардинала Любомира Гузара. Проголосили себе владиками У Г К Ц без попередньої згоди святішого отця Папи Римського Бенедикта шістнадцятого, але звернулися до нього, щоб він вирішив їхнє майбутнє. Бо тут, на місці, ієрархія У Г К Ц хоче виключити їх із церкви. Самі ж ченці вважають це незаконним.
Кардинал Гузар і створив собі такий самосуд, свій суд, на який не мав права. І той суд нас відсудив, тобто хоче виключити з католицької церкви. Ми запротестували, звернулися до Папи Римського, який є главою нашої церкви, і тим більше, що Гузар не може нас судити, ми йому не підлягаємо. Ми підлягаємо прямо папові, і тим більше, що вони порушили процедуру цього суду. А також ми звернулися з скаргою на Гузара, а він сам нас судить. Це є нонсенс. І ми за це терпимо і за це готові життя віддати. Це обов'язок нашого сумління і це є обов'язок перед церквою, перед Богом. Захистити церкву, аби вона лишилася правовірною, щоб вона дійсно мала служити і Україні, нашому народові, щоб наш український народ став християнським.
За проповідування живого Бога монахів-василіянів судили церковним судом. Зараз справа на апеляції, тому попереднє рішення суду не діє. Самі ж ченці вважають, що судити їх може лише папський суд, тому продовжують доносити до християн Слово Боже. Вони виступають за спасіння церкви, намагаються оновити її дух.
Та головна ідея є відродити церкву, дійсно працювати на її віднове. І ми хочемо, щоб цей модель, який ми подаємо тут, в цій церкві, потім мог бути використаний для цілої України, але на кінець і для Вселенської церкви. Ой. Я думаю, що люди тут знаходять те, що вони потребують. Знаходимо час їх вислухати, вони собі добру святу сповідь роблять. Потім робимо цілий цикл таких реколекцій, духовних таких вправ.
Людимо, людей вчимо молитися, такому живому спілкуванню з Богом. Ну і потім показуємо, як треба жити Євангелію, як вправді треба дійсно ходити і жити.
Сотні мирян приїздять сюди на літургії, з кожним разом їх більше. Серед вірних чимало молоді. У служінні підгорецьких єпископів люди бачать правдиву католицьку віру, яку вони сповідують. Ті, хто відвідав спільні молитви з єпископами та прослухав реколекції, свідчать про зцілення двояке – духовне і фізичне, розповідають про великі чуда.
Мене звати Аня, я приїхала з Червонограда, і я дуже шукала Ісуса, я його тут віднайшла. На нічних чуваннях і на службах Божих, на всьому, де, де тільки не було, всюди є Ісус.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Надія. Три роки тому я, перше, я приїхала сюди вперше на реколекції. Я була дуже важко хвора, лікарі не могли встановити правильного діагнозу. Але саме тут, після реколекції, коли я прийняла Ісуса в своє життя, я зцілилася і духовно, і фізично. І тепер я є дуже щаслива і дякую Богові за все. Моє життя після того дуже перемінилося. Я пізнала живого Бога і спілкування з Ним. Дякую Йому за це.
Мене звати Володимир. Я чотирнадцять років був залежний від алкоголю. Це мене і посадило в інвалідську коляску. Але тут, як привезли мене сюди, я в Підгірцях, де на реколекціях, дістав двойне зцілення, духовне і тілесне. І слава Богу, я зараз можу бути тут. І дякую тим священникам, єпископам зараз, які є, як вони як духовні батьки, що вони дійсно ведуть тою дорогою. І Господь визволив мене від всяких, всякої віри в забобони, гороскопи, всякі сни і всяке, всяке таке різне. І дякую Богу за все це.
Мене звати Галя. Я приїхала рік тому на реколекцію, я була важко хворою, у мене був рак четвертої степені. Мені вже ніхто не давав процентів на життя. Але коли я була тут на реколекціях, мене дійсно Ісус зцілив двойним зціленням духовно і тілесно. Я дуже йому дякую, моє життя перемінилося, і моя сім'я, і діти. Я дуже щаслива.
Мене звати Андрій. Я багато років займався бойовими мистецтвами і тут більше п'ятнадцяти років, сам десять років викладав. Але тут мені дали зрозуміти, що це є дорога, яка веде в пекло, і я навернувся. От, і звільнився також від віри в гороскопи, в сни, від, відмовився від алкоголю і сигарет, від всього. Тут є жива віра і живе спасіння в Бога.
Я жителька Підгорець. Як не дивно, мені поза п'ятдесят років, але я народилася п'ять років тому. Я народилася для Ісуса. Я народилася для того, на тих реко-, завдячуючи тим владикам і їхнім реколекціям. Я навчилася молитися, і я ту молитву донесла до своєї домівки. До своєї домівки, де ось зцілилися з алкоголю мій батько і мій чоловік. Слава Ісусу Христу!
Мене звати Михайло. Я приїхав до Підгірець на реколекції п'ять років тому, і ці реколекції змінили моє життя.
Те життя, яке я вів попереднє, воно абсолютно було не таке, яке подобалося Господу. І тут я знайшов ту силу і ту підтримку, щоб змінити своє життя. Зараз ми маємо спільноту молодих людей, з якими разом молимося, з якими разом їздимо на прощі, з якими разом можемо славити Бога. І разом ми знаємо, що ми можемо дойти до спасіння, тому що людина одна, вона нічого не може, тільки як є спільнота, ми разом можемо дійти до Бога і до вічного неба.
Мене звати Галина з Рави-Руської. Хочу засвідчити, що я тут дістала зцілення як тілесне, так і духовне. Я зрозуміла, що душа моя пробудилася з такого літургічного сну. Тобто я ходила до церкви чисто формально, прийшовши, побувши, служба Божа була для мене надзвичайно довгою. Мені здавалося, що це вже цілий день. Так, це було довгі роки тягнулося, цей літургічний сон. А сюди, приїхавши у Підгірці на реколекції, я хочу сказати, що я відчула Бога живого. Ну, це щось таке незвичайне, щоб відчути Господа, який тебе направляє, який є світло. І тобі говорять, так ось роби, це добре і для тебе, і для ближніх, а так не роби, тому що тобі буде найсаме гірше. Власне, хотіла саме це засвідчити, таке от зцілення мені в такому плані.
Мене звати Оля. Я сюди прийшла років три, напевно, тому, коли дістала таку хворобу зовсім неприємну і поставили діагноз мені рак третьої степені. Заспокоєння я знайшла тут, в Підгірцях. І коли я пройшла курс реколекцій, один, другий, це, напевно, може було п'ять і шість раз, я дістала силу, навчилася читати Євангеліє, яке в мене дуже довго стояло на поличці, порохами пропадало, неможливо було до нього добратися. Я пізнала Бога, зрозуміла, що як Господь нас любить, навчилася жити з Богом. Ми саме зрозуміли з реколекції, що просити зцілення – це одне, но думати найбільше і най-, найгідніше – це за спасіння душі.
Ще один цікавий факт у Підгірцях пов'язаний із тими ж монахами. Відколи вони відправляють служби у старій церкві, відновилася статуя Йосипа з Ісусом на руках на подвір'ї біля храму.
Найкраще є прийти і побачити, і переконатися, що дійсно тут є Ісус живий між нами, ми Його кличемо і хочемо з Ним жити, і хочемо, щоб Він діяв в наших серцях. І так всі, всіх ворогів запрошуємо до покаяння.
Бог є так близько нас, Бог є так близько нас.